У Харкові перейменували 367 топонімів, назви яких пов'язані з країною-агресором. Відповідне розпорядження підписано. Серед топонімів змінили і назву метро «Пушкінська». До речі, за нову у соцмережах активно голосували харків'яни. Ну і добре, свого часу бачила фільм про наше метро. Дифірамбам на честь великого поета стільки уваги приділили, яким він боком до Харкова, що ледве не найкрасивіша станція була.
Ярослав Мудрий, Історія України. Пушкін ніяким боком до України. Крім того, що це мітка колонізаторів на кшталт того, як іспанці на території індіанців ставили пам'ятники своїм поетам, королям і всім іншим.
Та щоб духу і пам'яті про них не було в нашій Україні. Тож тепер станція метро «Пушкінська» називатиметься станція метро Ярослава Мудрого, а станція метро «Південний вокзал» – станція метро «Вокзальна». Також змінили назву і вулиць. Так, Менделєєва тепер називатиметься вулицею Навчальною, вулиця Осетинська – вулицею Варсавинською, а вулиця Крилова – вулицею Археологів. Провулок Вологодський перейменували на провулок Англійський, а вулицю Вологодську – на вулицю Британську, провулок Дагестанський – на провулок Бориславський, а провулок Желябова – на провулок Милосердя. Також вулиця Новгородська стала вулицею Європейською, вулиця Нижегорська – вулицею Письменницькою, провулок Новоросійський – провулком Лановим. Вулицю Петрозаводську перейменували на вулицю Естонську, а одноіменний провулок тепер носить назву Талінський, а в'їзд Трінклера на в'їзд Глісада Джуса на честь українського льотчика.
Брате, ти заслужив. Трінклер він німецький досовецький, і, як вже писали вище, вулицю на його честь не перейменовували. І досить тулити оцей свій СССР у всі дірки затичкою, а то бідні нещасні Америки з Європами без комуністів ні заводів з фабриками, ні житла не побудували.
А нічого, що всі ці заводи і будинки будували не совєти, а буквально українці своїми руками. Моя бабуля буквально після війни Каразіна відбудовувала, бо його просто не було. І плюс ті ж совєти запрошували американських спеціалістів, бо ваші любимі совєти купляли їх станки і обладнання, бо нічого не виробляли і не вміли. Почитайте хоча б історію американського робітника, який застряг у совку через те, що совєти перестали когось впускати-випускати. А по-друге, чому б і не побудувати після того, як все самі ж підірвали у часи Другої світової? Чи вам нагадати, як совєтська армія буквально нищила все, що треба і не треба? І останнє. У нас є свої медики і герої, які варті поваги і пошани. Трінклерів нехай шанують десь у себе на Сибіру. Може, якусь ялинку назвуть, там їх багато. Зміна назви вулиці – це державна політика, що проводиться в рамках виконання закону про декомунізацію. Тож міська влада у встановлений законом термін здійснює перейменування. Також, що важливо, зміна назв топонімів не зобов'язує харків'ян перероблювати документи, тож незручностей для містян немає. Марія Соловйова, Євген Клочко та Андрій Паколов. Харків. Новини.